Значить, розвиток особистості відбувається формування з раннього дитинства. Дитина, народжуючись, сприймає навколишній світ через оточуючі живі і неживі предмети. Дитина сприймає формування себе як суспільна особа суспільства, суспільна особа, людина такою є, через формування іграшок, через формування батька, матері, через відносини, тобто з батьком, матері, через відносини із оточуючими членами родини. Але в першу чергу дитина, роблячи свої перші кроки в цьому житті, пізнає світ, бавлячись іграшками. Тобто формування особи відбувається через гру, через іграшки. Які ми бачимо ігри і іграшки з раннього дитинства їй надають? Їй надають маленьких ведмедиків, коників, песиків, рибки, пінгвінчики, тобто різні живих тваринок. Дитина сприймає цих живих тваринок як своїх потенційних майбутніх партнерів у житті. Тобто вона, як особа суспільна, бавлячись з ними, формує своє ставлення до них. Якщо іграшка, вона, тобто її стимулюють відноситися бережливо до тваринки, до іграшки, вона таким чином і розвивається. Якщо дитина бачить навколо себе, скажімо так, жорстоке відношення, в неї формується образ жорстокості. Але тут виникає один момент. Дитина формує природнім, я повторюю, підкреслюю, дитячим потягом по відношенню до оточуючих чи іграшок, чи тваринок, чи у відношенні з родичів, є нормальне, спокійне, тобто з позитивною енергією відношення. Тобто нормальним станом дитини є стан радості, є стан врівноваженості, є стан спокою. Так от, в нормі, я говорю про норму, дитина відноситься до оточуючих іграшок, до оточуючих тваринок, до батьків з радістю. Перші емоції дитини – то є сміх, коли вона бачить маму, вона впізнає маму, вона тішиться, коли приходить ввечері додому тато, вона тішиться і тягне ручки, коли бачить сестричку, вона тішиться, коли бачить домашнього песика, вона тягнеться до домашнього котика. Тобто емоції дитини є позитив, є отримання радості. В процесі відносин, от сім'я, якщо взяти сім'я, нормальна інтелектуальна сім'я, вона в дитині підтримує ті її інстинкти і ізолює дитину від отримання негативу, тобто дитина сприймає, що відносини до тваринок повинно бути позитивним, тобто добрим, тваринку не можна образити, тваринку не можна скривдити. Тобто дитина в такій сім'ї, скажімо, взяти за зразок, ну, скажімо так, сім'я, ну, наприклад, інтелектуальна сім'я, де вдома є собаки, коти, і, скажімо так, дитина розвивається в сім'ї інтелектуальних, скажімо, професури, дитина розвивається з тваринами, отримує багато інформації, і відношення до тварин в неї позитивне. Тобто вона, звичайно, виростаючи, знає, що тварина то її друг, то її, скажімо, підопічний, на яких вона випробовує свої в подальшому життєві дорослі почуття. Тобто мати під опікою своїх дітей, мати під опікою в подальшому вже і старших своїх батьків. Тобто формувати відношення своє як особистості усвідомлене і відповідальне. Тобто людина виростає цілісною, тобто усвідомлюючи відповідальність за молодших, за наступне покоління, за свою сім'ю, тобто формується почуття відповідальності, то і є складовою частиною людяності. Як ми бачимо в економічному відношенні, то відображається в чому? Як ми бачимо, скажімо, формування розвитку дитини на селі? Візьмемо класичну, я не кажу, що бувають винятки, але класичну селянську сім'ю. Народжуються діти. Дитина так само підручними іграшками дитини, можливо, їй і купляють дещо, але в основному в неї є природні іграшки. Вона бігає, вона має якісь палички, вона бігає по подвір'ї, вона має там гусочок, вона має там кроликів, вона має курочок, курівок і тому подібне. Ті істоти, з якими вона спілкується з народження. Так само первісними, як і в любої дитини, первісними позитивними почуттями є почуття любові до тих тварин, почуття дружби, почуття щиросердного там радості при їх зустрічі. Але реалія життя починається мінятися. В чому? Ту ж курочку чи того ж кролика родичі, чи ту ж свинку родичі, як і в класичній селянській сім'ї, абсолютно для селянської устрою то є нормою в нашій державі, родичі просто-напросто вбивають для того, щоб з'їсти. Що всім здається, що то є норма. Тобто всі хочуть їсти, і для того худобу, як прийнято, є такий бренд, худобу тримають для того, щоб її з'їсти.
Дитини починається перелом, тобто природнім потягом дитини є позитивне відношення, є відношення радості і відношення дружби до тої живої істоти, до кролика, гусочки, курочки, свинки. Але коли її вбивають, дитина спочатку, звичайно, виникає протест, далі іде вже роздвоєння. Людина бачить, що дорослі то сприймають, що то так має бути. І відбувається роздвоєння, свого роду психологічний надлом, який в подальшому проявляється в чому? Дитина росте, природнім бажанням є любити живі істоти, але всі оточуючі навколо їх знищують. Значить, ото роздвоєність вже в залежності від сили особистості тої людини виростає в подальшому наступне. Хтось з таких слабих підлітків просто-напросто спивається, впадає в апатію і приймає все оточуюче, що навколо є, за норму. Так повинно бути, всі так живуть, потрібно вбивати, люди деградують, ніякого творчого немає розвитку ні до підприємливості, ні до якогось творчого пошуку, ні до розвитку в подальшому особистості, там навіть мова не стоїть. Тобто просто-напросто, починаючи там з якихось там 12-14 років, підлітки починають групуватися, пити, родичі ніби їх за то б'ють, потім всі разом сідають за стіл і всі разом п'ють, і таким чином виростають просто апатичні наступні покоління, які своїм наступним поколінням то саме і можуть тільки дати. Дітей б'ють, родичі п'ють. Хтось з таких більш сильних особистостей, ну то є психологія складна, кожен індивідум є абсолютно різний, не можна, так само клітина, ДНК, так само кожен індивідум є різний, але є, скажімо так, тенденція до, є люди слабші, є люди сильніші. Хтось з сильніших особистостей починає виділятися, в нього є бажання щось змінити, але він ще не відчуває, що саме потрібно змінити. Він хоче виділитися, він починає випробовувати на собі свою силу. Чим він сильніший, він може бити більше когось, потім бити тварин, потім бити людей, потім виділитися в чомусь, хтось може, потяг до влади стає такий гіпертрофований, нездоровий потяг до влади. Скажімо, виділитися з тої суспільства, п'янства, хтось не сприймає от алкоголю, він хоче виділитися в іншому, він хоче виділитися у владі. Хтось, скажімо, навіть родичі ж просто надають дитину в місто вчитися, дитина ніби здобуває освіту, відривається від сільського життя, зміняються в чомусь погляди, не хочеться вертатися в то болото, село, гній, навоз і тому подібне. Хочеться, як сказати, стати розвинутою людиною міського типу. Починається така надмірна кар'єризм, бажання любою ціною здобути владу, здобути успіх. Але саме ядро особистості, що не міняється, і в тому бажанні здобути владу, здобути успіх є закладена та хвороба дитячого виховання, хвороба отої надлому, яка в подальшому переростає в наше суспільство у цю так звану подвійну мораль, подвійні стандарти. В чому воно проявляється? З одної сторони, з дитинства і природнім бажанням дитини, з самого раннього дитинства є почуття любові, почуття радості і щастя, почуття нормального відношення, доброзичливості, співчуття до живих істот, бажання їм допомогти. То є нормальні, в всіх казках все вчать таким чином, в здорових казках мається на увазі. Дитину вчать любові, дитину вчать допомогти комусь слабшому, дитину вчать рости добрим і тобто, ну, позитивні емоції в дитини формувати, позитивні риси характеру. З другої сторони, навколишнє життя показує зовсім інші приклади. Насправді, колишніх друзів вбивають, мається на увазі тих же ж свинок, кроликів навколо. Їх вважають просто м'ясом для того, щоб з'їсти. Значить, в дитини закладається формування того, що потрібно жити двійними стандартами. Відчуваєш одне, а робити потрібно зовсім інше. І ці правила подвійного стандарту переросли в нашій державі в ту плачевну картину, яку ми бачимо. Вона є насправді плачевна, хоча якщо так подивитися зі сторони, як кажуть наші політики, нічого страшного немає, немає війни, немає кровопролиття, немає нічого драматичного, наша держава йде до якогось там європейського рівня, до якихось світових стандартів, вона кудись іде. Але ж куди вона йде при тій ситуації, яка насправді в реальності є в нас в країні? Значить, селяни, оті, які для господарства, щоб з'їсти собі щось покласти на стіл, вбивають кроликів, вони є такими самими жертвами. Їх не можна тут ставити їм то в вину, оскільки вони то роблять то, що навчили їх родичі, то, що навчили їх саме суспільство. Значить, вони Володіючи найбільшим багатством природнім, сільська громада, тобто землею, вони є ніщими, вони є жебраками, вони є безправними рабами. А в рабстві неможливо виховати повноцінне, мається на увазі повноцінне відношення масовому масштабі, повноцінне наступне покоління. Так, виростають одиниці, які то усвідомлюють, які з тим протестують, але то одиниці людей. А в масовому масштабі неможливо повноцінне наступне покоління виховати. І ми бачимо ту ситуацію, яка на даний час є реальною. Люди є ніщими, люди є безправними, люди є практично бидлом, і люди є пушечним, ну, образно кажучи, м'ясом для того, щоб годувати одиниці сімей, які прорвалися з тих же ж нижчих ешелонів до влади з надмірним, хворобливим, гіпертрофованим бажанням отримати владу, її втримати любою ціною, при цьому не затрудняючи себе в якихось, скажімо так, бажанні докорінно змінити ситуацію в суспільстві. Особливо ніхто себе цим не затрудняє. Ну, за винятком інтелігенції, яка усвідомлює, бачить і розуміє, що відбувається в суспільстві щось неправильно, але не знає, з якої сторони до того підійти. Люди шукають економічні важелі, люди шукають різні причини, забуваючи, що корінь в психології суспільства. А психологія суспільства стоїть в ранньому вихованні дітей, відношенні до тварин. Значить, економіка суспільства прямо залежить від рівня, від психології суспільства, від відношення, починаючи з раннього дитинства, виховання цього суспільства, виховання підростаючого покоління. Прямо залежить рівень життя від цього. Яким чином має бути правильно сформовано все? Значить, дітей повинні, тобто, як це зараз не звучить радикально і, ну, скажімо, різко, селяни повинні законодавчо заборонити утримувати тварин для вбивства, для домашнього господарства. Повинні бути створені спеціальні ліцензовані ферми, тільки там можуть вирощуватися, як на перехідному етапі, вирощуватися тварини для відгодівлі. При цьому потрібно дуже різко контролювати рівень задоволення тих тварин. Вони повинні жити там в радості, їх повинні доглядати належним чином.
Це на перехідному етапі. Звичайно, в ідеалі в майбутньому хотілося бачити можливість штучного синтезування м'яса, штучного синтезування рівня. Теперішні технології вже дозволяють це робити. Тобто то ціла складна економіка розрахунку, навіть елементарного, рівень доходів для отримання худоби для її, скажімо, вирощування на м'ясо перевищує той рівень, який би мав би бути наданий в сільське господарство, скажімо, для розвитку, для таких посівних культур чи сільськогосподарських культур, які б могли людей задовольнити в продуктах харчування. Тобто відношення тих грошей, які вкладені для того, щоб прогодувати худобу, є в декілька разів більше, ніж можна, в 10 разів більше, ніж можна було посіяти різних культур для того, щоб зібрати урожай і нагодувати. Тобто в 10 можна, за, скажімо так, образно кажучи, замість однієї людини, як сказати, для куска того м'яса кілограму можна прогодувати 10 людей, посіюючи, насіюючи землі, селянські землі продуктами харчування. Крім того, ніхто ж не заперечує там отримання молока, яєць, тому подібне, навіть на перехідному етапі риба і, тобто в своєму відношенні так само може в чому задовольнити людей продукти харчування. Ну, це вже ми забігаємо вперед. Якщо вернутися в реалії теперішнього дня, тобто суспільство повинно усвідомити, що воно не може формувати наступні нормальні покоління, не прийнявши за основу нормальний благополуччя психологічне цього суспільства. Ми не повинні оглядатися в тій чи в тій державі. Ми повинні усвідомлювати, що ми є самодостатнім суспільством зі всіма природніми джерелами, і ми нехай будемо піонерами навіть в світовому масштабі формування суспільства, яке за основу кладе саме психологічний комфорт, оскільки саме в психологічному комфортному суспільстві може бути створення належного рівня життя, рівня добробуту, створення національного продукту, створення належних керівництва для нормального здорового глузду законодавства, а не коли в нас на один закон формується 10 підзаконних актів, яких не може ніхто абсолютно розібратися. Коли в нас система оподаткування така, що підприємства платять податки, ніж штати податківців, а На Заході чомусь, добре, будемо брати за основу, як ми любимо Захід, а на Заході чомусь підприємець собі здає один папір і там з касовим методом скільки прийшло, платить собі енну частину податку і спить спокійно. Невже хтось зацікавлений з простих людей, звичайних, в тому, щоб мати проблеми? Ніхто. Але принцип подвійної моралі є абсолютно чітко діє. Треба обов'язково створити тіньову економіку. Треба створити подвійну систему оподаткування. Треба створити подвійні стандарти. Вони в нас у всьому. Ми з одної сторони боремося з корупцією, з другої сторони ми вважаємо, що то нормально прийти і дати, наприклад, комусь вчителеві, дати винагороду якусь. Але чому вчитель повинен залежати від подачки, якщо він з вищою освітою і повинен бути, як скаже, поводирем, одним з лідерів інтелекту в суспільстві, він залежить від того, що хтось з учнів прийде, йому дасть подачку, але ж він повинен мати належну зарплату, а звідки її взяти? Це ж цей самий територіальна громада, тобто основою всього, до чого ми вертаємося? До одного. Люди, які в даний момент в нас виглядають як раби, як жебраки, то є селяни, які насправді володіють найбільшими багатствами, землями. Вони не мають права розпоряджатися своїми землями. Вони не мають права мати належного рівня устрою територіального. Вони не мають права створити собі електростанцію, наприклад, на селі, тому що держава і корумповані чиновники забороняють мати приватну територіальну електростанцію. Вони повинні в десятеро чекати подачку від держави за копієчку тої субсидії, хоча могли би ту електроенергію продавати на захід і отримувати від того дохід. У нас люди з закритими очами, закритими вухами, вони сліпі, вони приймають тільки те, що говорять їм чиновники, а чиновники говорять їм те, щоб втримати себе на місцях, свою масову армію чиновників, бюрократів, які тільки обдирають людей і створюють людям ситуацію, коли та ж сама арабська людина, той селянин безграмотний, приходить і на колінах просить: дайте мені субсидію, дайте мені подачку, дайте мені то, дайте мені со. Тобто людина в нас залежить від оцього ж, то є замкнуте коло, замкнутий цикл, коли подвійна мораль, неправильне в корінь поставлене виховання, належне, тобто рівень суспільної психології веде до збоченості тої психології в ранньому дитинстві, яка переростає на всі сфери життя, тому що суспільство творять особистості, суспільство створить кожен з нас, і весь народ, який заблудлий в тих поглядах неправильних, заблудлий в поглядах подвійної моралі, народ вважає, що так повинно бути. Народ вважає, що він є рабами і що так повинно бути. Найгірше то, що то сталося, люди мають всередині той вогонь бажання. Ми бачили на помаранчевій революції, як люди прагнуть до змін. В них є той потенціал до змін. У нас люди мають той потенціал. Вони, але не мають можливостей, не мають тих лідерів, не мають можливості реалізувати до кінця той потенціал. Тому що та влада, яка прийшла, то виходці з тої ж самої подвійної моралі, або занадто залежні від тої моралі, або укоренілі в ній, або нею підвладнені, вони не можуть внести новий, як сказати, вітер, нову систему управління в державу. В державу, яка є, по суті, державою вільних людей, державою, джерелом влади, якої є народ. Людям насаджують насильно можливі, тобто залежність від чиновників, від влади і упряж як от рабську психологію. Тобто людям то насаджено штучно. Люди повинні усвідомити, переглянути, то є дуже тяжкий процес, тому що він дуже глибоко вкорінений, принаймні в нашому поколінні. Але ми повинні зробити перший крок, тобто розкріпачення цієї подвійної моралі, усвідомлення джерела цього, як в діагностиці в медицині, знаючи діагноз, призначимо лікування. Діагноз то є половина вилікування. Знаючи діагноз, можна вилікуватись, тому що ти знаєш, що з тобою. Таким самим чином, суспільство, яке знає свій діагноз, має великі шанси вилікуватися від цієї хвороби, оскільки діагноз то є половина лікування.